Goodvalley Україна знову допомагає переселенцям. Цього разу усю необхідну побутову техніку закупили коштом компанії для першого в Калуській громаді прихистку для внутрішньо переміщених осіб, який днями відкрили в селі Мостище. Goodvalley подбала, щоб гостям громади створити комфорт, максимально наближений до домашнього. Представників аграрної компанії, як однієї з тих, що найбільше доклалися до облаштування прихистку для переселенців, запросили на урочисте відкриття.
До нас звернулася Калуська міська рада з проханням допомогти різноманітною технікою, яка би покращила умови життя тут для внутрішньо переміщених осіб. Для нас з вами це речі звичайні, побутові, щоденного використання. Для людей, які будуть тут жити, це, враховуючи їхню ситуацію, це речі предмет розкошу. Ми доклали всіх зусиль, щоб задовольнити запит і покращити життя цим людям. Такими елементарними речами, як холодильник, мікрохвильова піч, мультиварка.
Goodvalley Україна господарює на земельних угіддях громади та Мостища, зокрема. Староста села зазначає, що саме від цієї компанії село отримує найвідчутнішу підтримку та сприяння. В цьому випадку великий бізнес справді дослухається до потреб маленького села та усіляко йде назустріч.
Наше село оточене багатьма підприємствами, багатьма підприємцями, але найбільшу допомогу, найбільшу користь ми маємо з підприємства «Goodvalley Україна». Ми їм дякуємо. Наші донори, котрі відбудували це приміщення, вражені, що така допомога прийшла від приватного підприємства «Goodvalley».
Отже, за кошти Goodvalley придбано холодильник, мікрохвильовки, порохотяг, електричні плити, електрочайники та мультиварку для тих, хто втратили усе через війну. Таким чином, компанія вкотре підтверджує свій статус соціально орієнтованої та є зразком соціально відповідального бізнесу, який підставляє міцне плече українцям, роблячи вагомий внесок у перемогу.